Працюємо в інтересах громади. На позачерговій сесії Могилів-Подільської міської ради депутатський корпус продемонстрував, що відстоює інтереси територіальної громади та її мешканців, і це для них в пріоритеті. Мова йде про винесене на розгляд сесії питання, що стосується обороноздатності України. Враховуючи державницький зміст питання і його закритість, не можемо викласти деталі, обмежимося лише інформативною узагальненою подачею. Зазначимо, що депутати не підтримали поданий проект рішення щодо передачі певних об'єктів комунальної власності в оренду. Загалом на позачерговій сорок сьомій сесії, яка відбулася сьогодні, міська рада прийняла комунальну власність шкільний автобус, переданий шведською транспортною агенцією в якості гуманітарної допомоги та розподілений для міста Вінницькою обласною військовою адміністрацією. Це вже буде восьмий шкільний автобус. Також прийняли безоплатно для Могилів-Подільської ОЛІЛ обладнання для телемедицини, ноутбуки для потреб управління соціального захисту. Підтримали клопотання Могилів-Подільського районного відділу ес бе у, збільшивши фінансування програми матеріально-технічного забезпечення їхньої діяльності на території нашої громади. Затвердили проміжний ліквідаційний баланс Яруської гімназії, яка в стадії закриття. Внесли зміни до статуту міської первинки, виділили кошти на покращення експлуатаційного стану дороги Коштуля-Грушка-Суботівка. Решта питань, що стосувалися фінансів та земельних відносин, також були підтримані.